Це публічне акціонерне товариство «Азот». Його майже п'ятдесятирічна історія у біографіях багатьох тисяч черкасців. Хтось у березні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року виробив тоді на хімічному комбінаті перший аміак. Нинішнє покоління його працівників вивело «Азот» у ранг одного з найбільших підприємств України цієї галузі. Останні роки очолює ПАТ «Азот» Віталій Леонідович Скляров.
Химию я полюбил еще в школе, и, наверное, один из любимых предметов с хорошими оценками – это была химия. Э, После этого, когда поехал поступать в институт, я не знал, какую профессию выбрать. Это был Донецкий политехнический институт. Друзья поступали на горные факультеты. Ну, а я тут вспомнил, что химия у меня неплохо шла в школе, поэтому подал документы на химика-технолога. Основная моя профессия – коксохимик, прямая профессия коксохимик. Это на химика-неорганика я уже перес- переучивался, когда пришел на Горловский стирол молодым специалистом. Вот оттуда и появилась идея стать химиком. В моем роду были инженеры. Отец инженер, механик и работал на машиностроительном заводе. Родом я с Донбасса. Мать была бухгалтером. В роду не было химиков. Есть у меня еще старший брат, который пошел по стопам отца. Вот э, в роду Скляровых я первый химик.
З дві тисячі другого року життя Віталія Леонідовича пов'язане з «Азотом». Він був призначений його технічним директором.
Путь мой э, жизненный и профессиональный, он, в принципе, был предсказуем. То, что я стану директором, никогда не думал, не мечтал.
У червні дві тисячі одинадцятого року Віталія Склярова, який на той час вже добре знав складне і динамічне виробництво, призначили головою правління.
Проработав порядка девяти лет главным инженером э, на Черкасском азоте, ну, акционеры, которые пришли в две тысячи одиннадцатом году, предложили возглавить предприятие. Я согласился, не было никаких э, против, были одни за.
Складно за такий короткий період у статусі першої особи зарекомендувати себе компетентною і порядною людиною. Як Віталій Леонідович здобув свій авторитет?
Предприятие я чувствую, я его знаю, я знаю людей. Мне с ними легко работать. И, в принципе, М, Директор – это хороший администратор, который знает предприятие изнутри. Первое у меня было, я его изучил. Ну, а как администратор, обо мне, наверное, может сказать и люди, и э, мой руководитель.
ПАТ «Азот» спеціалізується на виробництві азотних мінеральних добрив, капролактаму, іонообмінних смол. За нинішньої ситуації на Донбасі затребуваність на продукцію підприємства значно зросла, і не лише в Україні. Віталій Леонідович – керівник демократичний. Його маршрути величезною територією різнопланові як тематично, так і всебічно. Перший об'єкт – цех з виробництва аміаку А п'ять. Короткий моніторинг обстановки.
В печі первинного реформінгу відбувається конверсія вуглеводнів, в составі яких основною частиною є метан. І в трубах печі первинного реформінгу відбувається перетворення метану в водень та оксиди вуглецю, які потім на інших стадіях піддаються очистки від цих оксидів вуглецю.
Какая конверсия после первичного реформинга и после вторичного?
Після первинного реформінгу остаточний метан в газі, в суміші газів десять і сім відсотків, після вторинного реформінгу концентрація метана в газі нуль двадцять шість відсотків.
ноль двадцать пять. И температурный режим на печи.
Температура в трубах печі вісімсот вісім градусів максимальна, температура в шахтному реакторі вторинного реформінгу тисяча п'ятдесят градусів.
Далі градирні. З начальником цеху водопостачання Олександром Сандецьким говоримо про актуальне.
С Виталием Ильичем Скляровым я познакомился летом две тысячи второго года именно на этом месте. Он э, в качестве технического руководителя приехал на водооборотный цикл номер пять, который находится за мной, для ознакомления с производством. И вы знаете, первое, что меня поразило, это необыкновенная его осведомленность в, во всех вопросах. В течение пятнадцати минут он начал задавать вопросы. Посмотрев все э, производство, он начал задавать вопросы. А почему? А зачем? А почему температура оборотной воды такая? А почему не ведется реагентная обработка воды? Вы знаете, я сразу понял, первое, это технарь. Технарь, которому не надо объяснять, что нужно делать, как нужно делать. И фактически с этого времени начались э, системные, э, серьезные реконструкции на всем предприятии. Потому что Виталий Ильич посетил не только э, цех водоснабжения, он ездил по всем цехам.
Э, Вы знаете, я э, вхожу в состав Совета начальников цехов. И могу сказать от имени всех начальников цехов, их сорок, что Виталий Ильич пользуется необыкновенным авторитетом среди начальников цехов. Уже будучи председателем правления, он проявляет необычайную заботу о людях. Постоянно выезжает в цеха, встречается с руководителями, встречается с людьми, выявляет те узкие места социальные, э, на которые можно повлиять, на которые можно изменить. Э, э, Кабинет его дверей всегда открыт. Это удивительно.
Віталій Леонідович ділиться планами щодо поетапних реконструкцій споруд, подальшого розвитку основоположних напрямків виробництва, інноваційні перспективи.
Мы сейчас находимся на водооборотном цикле номер пять. Этот э, водооборотный цикл обслуживает два производства. Производство слабой азотной кислоты и производство аммиака. Э, я бы сказал, что химия начинается с воды. В две тысячи втором году, когда я пришел на предприятие, состояние водооборотных циклов находилось, ну, мягко сказать, в неудовлетворительном состоянии. Теплообменное оборудование было забито щепой от старой насадки, забито илом. Э, Вот с две тысячи второго года на предприятии началась новая жизнь градирен водооборотных циклов. Мы провели реконструкцию с заменой насадок, распредсистем, э, почистили приемные камеры, почистили чаши, заменили обшивку, заменили вентиляторы. После этого мы наладили нормальную работу э, теплообменного оборудования. Эта работа продолжалась на протяжении пяти лет, когда мы полностью восстановили работоспособность. И теперь на протяжении вот последних лет мы следим за состоянием, периодически вкладываем небольшие уже э, по сравнению с первоначальными э, вложениями деньги для того, чтобы э, эти сооружения работали на проектных нагрузках.
Вы имеете в виду только градирни или все хозяйство, которое принадлежит Азоту?
Я имею в виду э, все основное оборудование, которое находится на территории предприятия. Сейчас мы говорим о градирнях, но это касается и коммуникации, это касается и эстакад, касается гранбашен.
Віталій Леонідович Скляров – єдина людина в області, яка отримала дві тисячі дванадцятого року статус «Людини року». Це визнання свідчить не лише про його високий професійний рівень, а й про досягнення керівника підприємства в соціальній сфері. Підтвердженням тому є ось ця їдальня.
Як обслуговують тут вас?
Дуже гарно обслуговують, дуже хороші працівники, завжди все свіже, добре. Ну, дуже, дуже хорошо.
До двохсот двадцяти осіб за символічними цінами обідають щодня ось таких комфортних умовах. З цехів, розташованих на відстані, робітників підвозять автобусами. На часі і ось така інформація. сто вісімдесят чотири мільйони гривень було цьогоріч інвестовано у розвиток черкаського азоту інвесторами. Чималий відсоток коштів виділено на соціальний захист працюючих.
Хороший в нас керівник, за все безпокоїться за нас.
Це ви так говорите, тому що ви жінка, він чоловік.
Найкраще.
А ну що чоловік скаже?
Я совсем согласен. <laughs> Не, я, я согласен, очень хороший сейчас у нас этот, э, наш там директор, то есть он за нас, ну, видно, что там беспокоится, даже если глянуть, что, что сделали там эту столовую, как бы, это ж в первую очередь там для нас, там для обычных людей, как бы, так что полностью согласен.
Саме головне для нашого підприємства, що не тільки ми, комбінат громадського харчування, і всі працівники нашого соціально всі захищені. На цьому перше питання – це в нас є стабільна заробітна плата, стабільні відпускні, коли люди йдуть, лікарняні на весь випадок, все житті можуть бути, получають путівки на оздоровлення всі працівники.
Незважаючи на нинішні економічні труднощі, так, так само, як і труднощі, що були, наприклад, у дві тисячі восьмому році, ПАТ «Азот» завжди виконував свої обов'язки перед працівниками. Отримуємо зарплату стабільно двічі на місяць, аванс і заробітна плата. Затримок не буває. Більш того, якщо, наприклад, от в січні заробітна плата у нас повинна була виплачена бути сьомого числа, це вихідний, то ми отримуємо її п'ятого чи шостого до того, як у нас, ну, наступить сьоме число і е, скарг щодо виплати зарплати, а тим більше затримок у нас не існує на підприємстві.
Це масштабні комплексні навчання, спрямовані на практичне відпрацювання дій щодо ліквідації можливих наслідків надзвичайної ситуації. За сценарієм аварія, яка трапилась в одному з цехів, загрожувала б не лише працівникам азоту, але й мешканцям деяких районів Черкас. Оцінює роботу рятувальників голова обласної державної адміністрації, начальник цивільного захисту області Юрій Олегович Ткаченко.
Сьогодні, як ніколи, найважливіше проводити ці навчання на таких хімічно небезпечних об'єктах. Він у нас в таких масштабах один на території Черкащини. І зараз якраз ми бачимо, як злагоджено діють усі служби, проходять навчання, тому що ми знаємо ситуацію на Сході, нас заставляє замислитись над тим, що можуть працювати диверсійні групи. І тут повинні бути, в першу чергу, ці об'єкти повинні бути під охороною. Зараз ми так само це перевіряємо, дивимося, як насправді працює служба з надзвичайних ситуацій, як ліквідовується сама аварія, як постраждалих і працівників підприємства зараз доставляють у лікарню, і взагалі як працює штаб.
На місці події оперативно організовано штаб. Його очолив голова правління ПАТ «Азот» Віталій Скляров.
Це та людина, яка на своєму місці. Я його знаю як керівника, ще працюючи в податковій службі. Він завжди вчасно, по-перше, підприємство сплачувало податки, забезпечувало місцевий бюджет. Це є бюджетоформуючим підприємством для області і особливо для міста. І сьогодні відношення до цієї людини у мене як керівника області з великою повагою, тому що дбає про колектив, багато соціальних проєктів Віталієм Леонідовичем проводили з його ініціативи. І ми знаємо, це те, що зроблено і для міста Черкас. І насправді сьогодні стоїть питання, воно нагальне питання, що стосується тролейбусів. Я вважаю, так само сьогодні я звертаюся і до очільника міста, і звертаюся до депутатів, щоб це питання найближчим часом було вирішено, тому що це необхідно і для міста в першу чергу, і це є непрофільний актив самого підприємства, і підприємство на сьогоднішній день пропонує, тільки повинна бути ініціатива. Але е, як керівника е, поважаю його тут серед е, колектива, серед звичайних працівників. Я спілкувався, знаю, у мене багато знайомих є. Так що це людина з великої букви.
Після зйомок на виробництві ми запрошені на чай. Приємне передноворіччя. У родині Склярових воно емоційно помножене ще й приїздом старшої доньки Аліни. Вся сім'я взялася до головного атрибута Нового року – ялинки. Аліна повторила вчинок тата. Вона, так як колись і він, не обрала професію своїх батьків, буде журналісткою.
Я учусь в университете на последнем курсе бакалавра. Журналистику учу в Лондоне.
Алина, скажи, пожалуйста, как часто ты видишь папу, маму? Вот, э, сколько раз в год ты приезжаешь домой?
Ну, обычно два-три раза в год. Летом дольше, летом на пару месяцев, а так то на пару недель. Не очень часто.
Скучаешь?
Скучаю, но уже за такое долгое время привыкла.
Какая роль в, э, в твоей жизни, в твоей судьбе твоего папы?
Ну, папа мне очень много дал, он мне дал старт. Я хочу доучиться, закончить университет, стать известным журналистом. Возможно, потом даже снять репортаж о папе. Папа мне дал старт, и я очень надеюсь, что я его не разочарую.
Далі демонструє свої багатогранні таланти маленька Соня. Для сім'ї її артистичність та жвавий розум – найкращі релаксатори, особливо від напруженої та надвідповідальної роботи її тата. А тепер увага! Соня бере інтерв'ю Віталія Леонідовича. Можливо, цей епізод є першим її кроком у журналістику.
Папа, а что ты хочешь, чтобы я тебе подарила на Новый год?
Хм. Хороший вопрос. А как ты думаешь, что хоть хочет папа с мамой, чтобы дети дарили им на Новый год?
Эм, эм, чтобы они их слушались. Эм,
А ты не слушаешь нас?
не, я вас слушаю.
Так, отпадает. Вторая версия.
Э, м, чтобы вы э, нами гордились, э,
Гордимся. Учишься ты хорошо.
чтобы все радовались в семье,
Чему?
что, э, что у нас все хорошо в семье.
Наверное, это правильно. А знаешь, что папа с мамой всегда хочет, чтобы их дети были счастливыми и не болели?
Вот и мы хотим с мамой, чтобы ты никогда не болела. Ни ты, ни Алина, ни бабушка с дедушкой. Все были здоровые. И чтобы мир у нас был на Украине.
Далі кожен зайнявся своїми справами. Мама Надя хазяйнує на кухні, вона надійна хранителька домашнього затишку, розумна дружина і турботлива мама. Такой напряженный график работы вашего мужа, вам достаточно общения?
Работа забирает, но мы уже достаточно долго вместе. Я, можно сказать, немножко уже привыкла. Конечно, хотелось бы, чтобы больше Виталий находился в семье, э, с детьми, со мной. Ну, работа, я считаю, занимает у него много времени. Главное дело в его жизни, поэтому я как могу его поддерживаю и понимаю, что для него работа очень много значит. И отношусь к этому с пониманием.
Аж ось і всі разом – чай, смаколики, а у нас відчуття духовної єдності цієї родини, у якій інтелектуальний потенціал кожного з її членів не став нав'язливим, а навпаки підтримав прагнення кожного з них обирати самостійно свій життєвий шлях. От про що ви зараз думаєте? Про родину чи про роботу?
Дома стараюсь абстрагироваться от работы. Дома семья, о родителях, о жене, о дочке, одной, второй. Вот чтобы так было тихо и на нашей земле. Без взрывов, без выстрелов. Чтобы вот как звук пламени работало стабильно наше производство. Будет стабильность на предприятии, будет стабильность в городе, будет стабильность в области, будет рост вэ вэ пэ и будет достаток у всех людей.